Всім привіт! Сьогодні ми готуємо налисники з м'ясом та грибами. Беремо два яйця, збиваємо, додаємо одну чайну ложку солі і одну столову ложку цукру. Збиваємо. Поступово додаємо півтори стакана муки, далі два стакана молока, чотири столових ложки олії, один стакан кип'ятка. Продовжуємо збивати, підсипаємо муку, якщо це потрібно. Далі готуємо начинку. У мене тушиться цибулька, морква і м'яско, будь-яке на ваш смак. Додаю ще грибочки, перебиваються в м'ясорубку ці. І далі формую налиснички, як показано на відео. Ви можете приготувати ще якийсь соус або смакувати сметанкою. Це нереально смачно. Я рекомендую всім спробувати. Всім смачного!